Вони в черговий разом малеча з дитячого будинку зі спеціалізованих садків гематологічного відділення обласної лікарні. Від останньої зустрічі змінилося хіба що вбрання дитячо-розважального центру «Місто розваг». Все віщує про початок різдвяно-новорічних свят, які відкриває День Святого Миколая. Відтак зустріч за традицією починається з молитви.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Малеча старанно загадує бажання і просить чудотворця, аби здійснилося.
Я вірю в Миколая. Я вірю, що він мене почує.
Вони чекають Дня Святого Миколая більше, ніж Нового року, бо тут не тільки подарунки, тут мрія, яка за допомогою сили небесної має обов'язково здійснитися. Шестирічний Андрійко, як і всі діти, бажав собі подарунків, але про найзаповітніше спочатку замовчує.
Загадав. Що? Не розкажу. Секрет.
Да? Щоб збулося?
Да.
Але за секунду все-таки зізнається.
Я просив не повертатися в лікарню.
После всего пережитого им, конечно, хочется как-то, чтобы оно ушло куда-то на задний план и не вспоминалось больше, потому что у них даже игры больше в больницу, что-то такое. А тут такое вот светлое, что должно быть в жизни каждого ребенка.
Тим більше в такий день, коли небеса розкриваються, і великий угодник Божий Миколай чує кожного та, головне, дає можливість почути власне серце.
Творить добро, нести людям мир, нести людям сострадание. Так нуждаемся мы всем в этом сострадании, особенно в наше время, когда сколько ожесточенных сердец. Приятно очень, что снова же мы снова и снова в этом э, месте у Валентины Владимировны. И очень приятно, что она действительно подражает, подражает делам святого угодника Божия Николая, в делах от милосердия, любви.
Весело, гамірно і з абсолютним відчуттям щастя – це той незабутній присмак дитинства, який залишиться на все життя.
Я хочу вклонитись низько-низько керівнику цього закладу. По-перше, це не вперше, що вона сюди запрошує. І взагалі, що є такі люди, займаються меценатством таким, щирим меценатством.
Директорка дитячого розважального центру «Мисто розваг» Валентина Маркевич говорить, немає більшого щастя, ніж бачити очі дітей, які сповнені радості. Ця малеча мала у своєму житті чимало непростих ситуацій, іноді нестерпного болю і морального, і фізичного. Але ось він, сплеск позитиву і надія, що все буде добре.
Обязательно их желания должны исполниться, потому что у нас очень много хороших людей, которые исполняют их желания. Э, Наш фонд не может существовать один. У нас есть друзья, которые нам помогают. И, конечно же, я благодарна всем, кто с- откликнулся сегодня и поддержал проведение нашего мероприятия. Каждый из нас может творить чудеса, поэтому будем молиться Богу о здравии этих детей, будем молиться Богу о том, чтобы дети, которые сегодня к нам пришли, нашли семьи и, конечно же, исполнение всех желаний.
Дід Мороз і Снігуронька запрошують малечу у казкову подорож, стартують із пісень, віршів і танців. Талантам відповідна нагорода. Але на те і свято подарунки отримали всі діти без виключення. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, А Т В.